Газифікацію це я вам обіцяю, розумієте, однозначно, тому що там не є великі вже. Ну, одна проблема у вас велика, щоб ви знали, тому що труби кинуті в землю, ну, а ви ж, ви розумієте, я сам виробничник, ви повинні це розуміти, що вони довго простояли, це раз. Це треба що? Перш за все їх прокачати треба обов'язково, тому що там, ви знаєте, десь, ну, і зварка така і вся. І, можливо, тут треба робити компресорами повністю всю систему. Отак, ну це друге питання, це технічні, це якими з цими питаннями, я думаю, на місці району, це не треба навіть на область, ми ці питання порішаємо. А по-другому, ви не обіжайтеся трошечки. От, бо, можливо, деякі питання, ну, нам треба буде спільно працювати разом з вашим керівником і так далі. Я думаю, він знає ці всі питання, щоб села краще жили. Я от слухав виступ, Олександр Борисович говорив, дійсно тут буде відновлювати, як він каже, по певну плату за деревину, тому що зараз при цій зарплаті дійсно люди нема можливості це все скупити і так далі, правда чи ні? І тому він оце вводить, я це підтримую, дійсно, що люди повинні йти собі в ліс, щоб їх там ви не ловили і так далі. І певна ціна за той ліс, вони собі наведуть порядок і так далі. Ну, це проекти Олександра Борисовича, які я підтримую в цьому плані. Ну і ще, ви знаєте, є дороги державного значення, є місцевого значення дороги, але це дороги місцевого значення, вони ще називаються дорогами сервітуту. Ви знаєте, що воно таке? Це є дороги по-простому спільного користування. І ми ці дороги, ви знаєте, тому що люди їх не розбивають, не розбивають цими легковими машинами і так далі. Ну, треба тут приймати участь безпосередньо, і ви вибачте, ми будемо цим займатися жорстко, чітко, і дороги мають бути, бо я їхав в Кропивник, я знаю, які там ями, бо я всі села трошки знаю, бо я сам, взагалі-то, щоб ви знали, я родом з Мізуні. Я там закінчив перший клас, от, а потім пішов у Вигоду вчитися. О, так що я знаю ці всі села, знаю проблеми, знаю ці будинки культури, які стоять, скільки років їм, і так далі. Добре? Ну.
Я хотів тільки, якщо дозволите, я хотів тільки сказати, Ярославу Ярославовичу, що в нас поки що зараз договору сервітуту нема з сільськими дорогами, так що це трошечки така маленька неправда. Якщо можна, я до вас задам запитання як, ну, ви опонент, але я буду задавати запитання як громадянин.
Та я думаю, що ми не опоненти, я думаю, в нас всі одна.
Так, я буду задавати,
Конкурент.
Так?
Конкурент.
ну, будь ласка, послухайте, я буду вас запитати як громадянин, тільки що почув, що ви йдете до ради для того, щоб бути з владою, а тобто, ну, сказали, що всі решта це йдуть опоненти до влади.
Давайте.
Значить, скажіть, будь ласка, чи на місцевих виборах, тобто для вас важлива партійність чи взагалі особа?
Тому що багато людей, які делегують, які вибираються в ради різних рівнів, а особливо інші люди їх чомусь пов'язують з політичними структурами. От як, на вашу думку, люди повинні вибирати особистість, чи люди повинні вибирати все-таки бренд?
Зрозумів. Зрозумів, знаєте, ну, Олександр Борисович так порвав по-своєму.
Дякую.
Він сказав, якщо всі не при владі, значить вони проти влади. Ну, я кажу, це, я казав, багато партій є, які дійсно асоціюють себе проти політичної, скажімо, зараз партії, це «Солідарність». Тепер я вам хотів сказати на наступне, що Олександр Борисович сказав, як я асоціюю людину чи партію. Я хотів би, щоб ви ніколи цими питаннями не задавалися. Пора вже оприділитися. І я думаю, ми дорослі люди. Нема у нас, як то кажуть, партії. Ми зараз йдемо на вибори тільки тому і йдемо в ту партію. Тому що закон такий зробили, так чи ні? Можливо, якби не був цей закон, кожен би йшов собі окремо, будемо так говорити. Це раз, це перше. А зараз вже, я думаю, всі ви зрозуміли і свідомі того, що нема вже бренду партії, є людина. Якщо ви не знаєте тої людини, то нехай вона йде, Бог знає від якої партії, самої, я не знаю, якої розкрученої, але якщо ви цю людину не знаєте, от, ви за ту людину не будете голосувати. Вам, я думаю, всім не має бути цікаво, від якої партії. Ви повинні голосувати за людину, тому що зараз говорять нам дуже часто, дивимося в телебаченні і кажуть, нові обличчя, нові обличчя. Правда, знову ж таки нас націлюють на неправду. Ну не беруться нові обличчя ні звідки. Ви розумієте, нові обличчя – це дійсно люди, які мають життєвий досвід, професійний, які є професіонали своєї справи, які господарі, яких ви знаєте, людей, які вам прийдуть і покажуть, замотають в обгортку партії, ви самі знаєте, бо ви цю обгорточку розвернете, а там воно може бути зіпсована. Ця цукерка. Так що не купляйтеся на це і не, ну, як то кажуть, я думаю, що ви знаєте, голосуйте тільки за людину. Зрозуміли, будь вона в якої партії, чи, скажімо, там, чи Свобода, чи Укроп, чи Солідарність, ви знаєте людину. Ну а так чи інакше сталося, тому що йдуть зараз під вибори, тому що закон так треба. І вже людина вибрала для себе той чи інший шлях. Зрозуміли, так? Я думаю,
Ще в мене одне питання, якщо можна до вас, вже тепер як кандидата в депутати до обласної ради. Скажіть, будь ласка, ну, на протязі цього тижня, напевно, люди бачили, ну я особисто і сьогодні, наприклад, зранку, на мене, ну, На вулицях і на зупинках і так далі розповсюджуються листівки різного роду, ну, взагалі, які несенітниці повні. От ви солідарні як кандидат в депутати місцеві зі мною, що нам, як громадянам, потрібно вже кінець кінцем очиститися від цього бруду, тому що методи боротьби, я не знаю, от для себе я не знаю, що дають такого в обласній раді, щоб так можна було людину обливати брудом. От, ви солідарні зі мною, що ці принципи життєві, після того, що всі ми пережили півтора року тому, взагалі неприйнятні в суспільстві, та й тим більше у нас у громаді.
Я зрозумів. Дивіться, я з цього починав говорити, коли я з вами зустрічався, я казав, що ці вибори, як на диво, я завжди думав, що вони будуть толерантні, спокійні, а виявилося зовсім навпаки. І я дуже підтримую Олександра Борисовича, підтримую і ставлюся до того дуже, ви знаєте, дуже негативно, коли дійсно ми хочемо щось, кожен йде своїми чистими, я рахую, чистими задумами, хочемо допомогти, і коли нас опоненти один одного, я не знаю, бо я правда не читав ще тих всіх, ну, бо знаю, як по мені йде ситуація, от, воно дуже неприємно. І вибори, ви знаєте, в такому маленькому нашому населеному пункті, в тих населених пунктах, коли ми один на одного виливаємо маса бруду, а 25 число закінчилося, нам знову треба жити, це просто, ну, ненормально. Цього не повинно бути. І я вас закликаю, от, любити один одного, любити ближнього, от, і не робити таких дійсно, як я цілком підтримую і до цього відношуся дуже негативно. Від мого імені, я думаю, що ніхто не чув десь чи на виступах, я багато виступаю, багато з людьми спілкуюся. Я про жодного кандидата не можу сказати погано. Раз людина йде, вона знає, що вона йде, вона хоче щось зробити краще. Ви знаєте, коли людина йде і навіть йде на таку посаду, вона жертвує дечим, тому що тут треба дійсно працювати. Працювати трошки в ущерб собі, в ущерб своїй сім'ї, треба трошки віддавати, ми йдемо. Це ж велика робота. Тут нема що приходити, сідати в кабінеті і рахувати, що я вже всього досяг. Це важка робота. І я цілком підтримую. І не дай Бог, давайте гарно жити, толерантно. Ми тут, дивіться, поруч живемо. Я недалеко, ваше управління недалеко. І завжди ми були свідомі того, що ми працюємо всі на одну мету. І ми повинні гарно спілкуватися, я думаю, і, як то кажуть, ну якщо не любити один одного, то поважати, добре? От таке в мене є бажання, і я цілком згідний, не дай Бог, нам сваритися один з одним. Будь ласка.
Ви буквально пару хвилин назад з партіями зв'язувалися, не зв'язувалися, там, ну, було питання таке, що як ви себе позиціонуєте. На прошлих виборах ви були довіреною особою всім нам відомого Гурко, який був членом партії регіонів. Це не дуже так давно. І зараз, я не знаю, регіони, потім ця солідарність. Все-таки вони якось ці партії зв'язані для вас разом чи як? Поки що так.
Дивіться, я вам відповім слідуюче. Я був у 12-му році довіреною особою Гурка. Ви знаєте, це є власник.